Добре, давайте тоді підсумуємо, пане Романе. Все ж таки, на ваш погляд, ситуація зміниться, Хамас піде на зустріч цьому плану? І якщо ні, Трамп сказав, що ми допоможемо Ізраїлю тоді максимально вирішити це питання. Тобто Сполучені Штати можуть на кшталт іранської ситуації, наприклад, допомогти Ізраїлю, чи яким чином?
Прогнозувати поведінку Трампа абсолютно даремна справа. Як він буде себе вести в цьому плані, годі й думати. А я розумію, як буде діяти Ізраїль. І в цьому відношенні треба орієнтуватися на позицію Ізраїля. Якщо Хамас не буде йти конструктивним шляхом, Ізраїль буде продовжувати наступ, вибивати Хамас, поки Хамас не буде знищено. І в цій ситуації перед Ізраїлем є тільки один гріх – це гуманітарна ситуація в Газі. І в цьому відношенні очевидно, що Ізраїлю треба знайти відповідь на це питання. Ось дорога. Тепер, що стосується перспектив, я не знаю, чи я говорив з вами, я просто не пам'ятаю. Але я не бачу способу розв'язання питання через ідею двох держав. Вона настільки вже застаріла, вона заросла мохом. Більше того, з точки зору нинішньої ситуації, взаємовідносин, отак давайте скажемо чесно, між євреями і арабами, цю ідею можна про неї, ну якщо можна вертатися там через десяток років, не менше. Я нині зорієнтований на ідею Арабського Союзу і оцих Авраамових угод. Це добра ідея, це правильна ідея. А інша справа, що ну, в руки її віддали Трампу, який насправді він безпорадний в цьому відношенні, і це видно. Він не може раду дати, а він не розуміє логіку цього процесу, як воно може розвиватися, як необхідно організовувати діалог. Він ломиться, як ведмідь, у двері відчинені, він валить все на своїй дорозі і так далі, не усвідомлюючи, що насправді цю ідею її доречно реалізовувати. Бо насправді в цьому зацікавлені на Близькому Сході і арабський світ, і Ізраїль. Єдиний, хто не зацікавлений, очевидно, що це Іран. Бо тут, розумієте, тут іде вододіл і релігійний, тому що це протистояння шиїтів і сунітів. Тут іде мова і про форму держави, і системи впливу.
Ну так.
Тут іде і позиціювання світове, бо Іран в осі зла, а всі інші намагаються в конструктивну русло вести і працювати в режимі світового порядку, діючого з країнами демократії і свободи.
Я вже не кажу тема індивідуальної ненависті і неприязні, яка скрізь вилазить, буквально кожного питання, якого не торкнись, скрізь суб'єктивний фактор просто валить оцей конфлікт.
Ну, Іран розуміє, що якщо не певний нейтралітет, а можливо навіть щось схоже на мир буде між Ізраїлем і монархіями Затоки, то за Іран тоді візьмуться на повний серйоз, тому що
Ну, моїм переконанням є й те, що, пане Романе, без вирішення Ірану проблеми, бо це проблема насправді. Це проблема на Близькому Сході, це проблема для Перської затоки, це проблема для Індо-Тихоокеанського регіону, Азії і так далі.
іранського режиму, скажімо так.
Навряд чи можна розшити це питання. Бо, ви розумієте, не буде Хамасу, буде ще якась зараза, яку Іран буде весь час підгодовувати для того, щоб там утворювати рейвах.
Так. Добре, стосовно Стіва Віткоффа, в мене також було питання. Пишуть, що він нібито йде. Знову ж таки, ізраїльські СМІ пишуть з посиланням на те, що ось прорив щодо завершення війни в Газі відбувається, майже відбувається. І тому Віткофф йде. Для нас це позитивна новина, тому що так, і ви зазначали, і раніше ми з вами говорили, погляди Віткоффа і Трампа на війну в Україні особливо, тому що для нас це звичайно набагато болячіше, аніж війна в Ізраїлі і Газі. Для нас це позитив буде, якщо Віткофф йде і не буде займатися.
Це означатиме, що Вашингтон робить поворот в політиці.
Тобто з Москвою домовитися особливо не вдалося.
От якщо це відбудеться, так, от якщо це відбудеться, то в мене там з'явиться якась мінімальна довіра до того, що Вашингтон робить поворот. Але це ще не глобальний розворот в політиці, міжнародній політиці, зовнішній політиці Вашингтону. Але це свідчення того, що фактично сторінка буде перегорнута цього загравання з Москвою, торгування за очима світу і так далі. Тобто, ну, насправді у цій ситуації Віткофф зіграв дуже негативну роль і в тому числі для самого Дональда Трампа.
Ну, в принципі, ці слова, які ви тільки що сказали, ось Келлог, інший спецпредставник, який вважається близьким до України, на Варшавському безпековому форумі, що він сказав? Він сказав, що Трамп продовжує прагнути розмовляти з обома сторонами, тому що ставати на якийсь бік, і це Келлог каже, ну це не в стилі Трампа, і так буде продовжуватися і надалі. Тобто говорити і з тими, і з іншими, і чекати на результат. Але Трамп вже який місяць говорить і з тими, особливо і з тими, і з іншими, але щось результат, ми, здається, ще далі, аніж були. І напередодні Трамп зазначив, що знову хочу зібрати Путіна та Зеленського. Та воно вже ж всі кажуть, що Путін не піде на зустріч з Зеленським. Ні тристоронню, ні двосторонню, ніякого. Ну, якщо тільки не підписувати від нас капітуляцію.
Що?
Розумієте, пане Романе, Трамп, як людина, яка далека насправді від розуміння нинішньої ситуації, він не усвідомлює, наскільки Перл-Харбор близький від Вашингтона в нинішніх умовах. І він навіть не догадується в тому, що Росія ці всі плани дуже ретельно проробляє. Причому в цьому відношенні робиться все таким чином, щоб події гібридизації цього процесу могли заплутати поведінку, в тому числі й Дональда Трампа. Адже нинішня ситуація по Європі, вона багатьох фахівців шокувала. Якщо в Польщі частина політикуму почали говорити, а чи не українські це дрони, то що тоді говорити про Сполучені Штати в нинішній ситуації? Тому, розумієте, як би ми не відпрацьовували всі оці розуміння того, що буде, як буде розвиватися ситуація, наростання напруги, мілітаризація ситуації, позиціювання держав, політиків, політичних структур і так далі, вона буде обумовлювати наростання напруги. І де з'явиться пробоїна чи черговий вибух, це може визначити просто випадок, які завжди в таких ситуаціях траплялися, і вони завжди вели процес. Те, що нинішня ситуація не обіцяє розрядки, зменшення напруги, це вже очевидно. Інша справа, що можна бути мрійником, можна бути фантазером, а можна бути недалекоглядною людиною, такою як Дональд Трамп, з акцептованим абсолютно інтересом, з викривленими цінностями, і допускати просто елементарні прорахунки, що нині й відбувається. Ну, невже 9 місяців не було зрозуміло, що діалогу з Путіним у Трампа принципово не може бути? Ні, втрачено по суті. Але ж Бог з ними з часом Дональда Трампа і Америки. Україна платить життями. А затяжка ситуації, вибачте, вона ще й приведе до того, що Європа буде платити життями за цю бездумність Трампа.
І паралельно з тим йде... Так вже якби розпочинається цей процес, і ці дрони, ці літаки. Добре, а ці розмови про томагавки, це навіщо? Для Трамп реально розглядає, ну, якщо не томагавки, то принаймні збільшення далекобійних ракет. Чи це така уявна жорсткість, знаєте, щоб показати тим, хто його критикує за таку надмірну лояльність до Путіна, що, мовляв, та ні, ну, ми он томагавки можемо передати хоч завтра, просто продовжуємо консультації. Що це таке? Навіщо?
Перше, тут є декілька речей, які треба розглядати, коли ми говоримо про томагавки. Перше, це тиск, інформаційний тиск.
Про те, що питання розглядається, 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 може бути вирішено, це інформаційний тиск. Друге, сприймайте томагавки так, як в свій час ми з вами говорили про Абрамси. Будуть томагавки, буде Таурус, буде Шторм Шедоу, буде Скальп, буде, цілий ряд. Але зверніть увагу, томагавк – це американська, а те, що я кажу, це європейське. Європейці мають уже консолідоване консенсусне рішення щодо постачання України подібного типу ракет. А в даному випадку потрібно тільки сигнал. З'являється Абрамс, з'являється Леопард і все, що пішло після нього. В цій ситуації точно таке. Третя позиція – це те, що ймовірність існує того, що подібна зброя буде постачатися, але вона буде продаватися НАТО, продаватися європейським країнам, і вони вже будуть діяти так, як вони вважають за необхідне. Рішення через допомогу, тим більше допомогу без оплати, не буде від Дональда Трампа. Це вже очевидно і зрозуміло. І ще одне, що тут дуже важливо, це те, що в нинішній ситуації, окрім просто інформаційного тиску, окрім відкривання воріт у цьому питанні, є ще й фактор, який є цілком зрозумілий, це, власне, запустити механізм, який би почав працювати по випуску зброї в самих Сполучених Штатах Америки. Тому очевидно, що на складах накопичення зброї немає. Тому цим самим запускається ще й внутрішній механізм, суть якого доозброювати, переозброювати армію Сполучених Штатів Америки. Бо очевидно, що об'єктивності оцінки, реального розуміння не тільки європейського театру воєнних дій, а насправді глобальної ситуації у Вашингтоні немає. Це вже видно із поведінки, в тому числі і воєнно-політичного керівництва держави.